Вітаю за попередніми даними слідчих Служби безпеки України для вогневого ураження по національній дитячій спеціалізованій лікарні Охмадит окупанти застосували стратегічну крилату ракету Х-101. На місці трагедії вже знайшли відповідні докази. Зокрема, уламки корпуса задньої частини ракети Х-101 з серійним номером. Та частину руля цієї ж ракети. Крім того, повідомляється про те, що Служба безпеки зробить це можлива, щоб ворог відчув максимальну відплату за кожний свій воєнний злочин, зокрема, за сьогоднішній удар по Україні. А тепер, вельми, шановне товариство, більш детально про ракету Х101 і разом поговоримо про Інформаційно психологічні операції противника, які мають на меті дискредитувати українську сторону, але почнемо з тих тактико-технічних характеристик ХАСТО 101 1 про те, що ще у січні 2024 року російські пабліки і російські ЗМІ почали. Розганяти інформацію про те, що під час пропагандистського візиту міністра оборони Російської Федерації Шойгу на підприємство МКБ Радуга була продемонстровано нову бойову частину ракети Х-101. 1. Мовилася про її збільшення до 800 кілограмів. Попередня вага бойової частини Х-101 була приблизно 400 кілограмів. Але мова йде не про просте збільшення ваги однієї бойової частини, а про рішення із розміщення двох окремих бойових частин. У цьому і небезпека. Друга бойова частина має готові уражаючі елементи кубічної форми. Зазвичай такі елементи використовуються у зенитних ракетах, але у випадку застосування для удару по наземних цілях. Мають значний уражаючий ефект проти людей. У цьому і полягав задум російських окупантів використання ракети Х-101 з уражаючими елементами для чисельних фактів загибелі і травмування цивільного населення. Причому ценінна ситуація полягає в тому, що удар був нанесений. По медичній установі. А я ще раз нагадаю: згідно Женевської конвенції, яку ратифікувала і країна окупант нанесення ударів по медичних установах в госпіталях категорично заборонено. Це військовий злочин, це порушення правил і норм ведення війни. Але давайте подивимося, як коментують ці події Міністерства оборони країни окупанта. Вибачте. Але я процитую мовою оригіналу, щоб нас не звинувачували, тому що це українське ІПСО. Сьогодні утром, в ответ на попытки нанесення київським режимом ущерба об'єктам російської енергетики і економіки вооруженними силами Російської Федерації нанесен груповий удар високоточним оружием великої дальності. І роблю наголос товариство і звертаю вашу увагу на цю фразу високоточним оружієм більшої дальності. Так от удар був нанесений за інформацією Міністерства оборони Російської Федерації по об'єктам воєнної промисловості України і авіаційним базам ВСУ. Цілі удара достигнути назначені об'єкти поражені. Заявления представителей киевского режима о якобы намеренном ракетном ударе России по гражданским объектам абсолютно не соответствуют действительности. Многочисленные опубликованные фото и видеокадры из Киева однозначно подтверждают факт разрушения впоследствии падения украинской ракеты ПВО, запущенной из зенитного комплекса в черте города. Особо отмечаем, что аналогичные истерики киевского режима случаются не первый год и всякий раз накануне проведения очередной сходки саммита своих покровителей из НАТО. Цель таких провокаций – обеспечить дальнейшее финансирование киевского режима и продолжение войны до последнего украинца. Это заява, сделанная Министерством обороны Российской Федерации. Ви самі можете ознайомитися з повним текстом цієї заяви. Я не випадково звернув вашу увагу на тому, що в заяві Міністерства оборони Російської Федерації мовиться про високоточну зброю. Точність ураження ракети Х101 до 10 метрів це радіус відхилення. Тобто, не про яку помилку, не про які технічні проблеми не мовиться. Окупанти прекрасно розуміли, по яких цілях б'ють. Чому я звертаю на це увагу? Бо ми переходимо з вами до спростування російських наративів про помилкове ураження лікарні Охмадит. І далі цитую російські пабліки: В Києві перевріждено остеклення детської больниці Ахмадіт. Виявляється, лише Остеклення про факти загибелі і травмування цивільних осіб і дітей російські окупанти не повідомляють, але менше з тим, незважаючи навіть на емоції, які переповнюють, я цитую далі: Із множества заводів, імеючихся в Україні для производства ракет і прочого прочівооружение, вибрали іменно завод імені Артема, який знаходиться в сотнях метрів від больниці. По нему неоднократно нанесились удары ранее, но Зеленский сначала долго рассказывал, что все сбивает, все сбивает, а потом, что производство уже возобновилось. А сегодня, за три часа, прошедших с момента объявления тревоги, до удара по заводу. Детей даже не пытались спустить в убежище. Дети находились в реанимации. На диализе. І це ми продемонструємо окремо. А тепер в чому помилка росіян? Вони повідомляють про те, що військовий об'єкт знаходився в декілька ста метрах від лікарні Ахмадит. Ще раз підкреслюю: офіційні заяви Міністерства оборони Російської Федерації мовиться про те, що удар був нанесений високоточною зброєю. Я вже говорив і повторюю: точність ураження Х-101 10 метрів максимум. Росіяни заявляють про те, що точність ураження від 1 до 3 метрів, тобто не про які сотні метрів не мовиться, росіянам варто вивчати тактико-технічні характеристики власних засобів ураження, перед тим, ніж намагатися натягнути сову на глобус, щоби звинувачувати українську сторону у начебто в тому, що удар. Планували нанести по заводу Артема, а відповідно так сталося, що внаслідок роботи чи то ППО, чи то відповідно технічних проблем з е, самою ракетою, вона улучила в лікарні Ахмадит. Ні, це був спрямований удар. Причому про те, що били саме цілеспрямована по медичних установах. Свідчить і заява Лаврова, яка прозвучала напередодні, а мовиться про те, що у своїй заяві міністр закордонних справ країни-окупанта знову згадав події у Севастополі, коли російське ППО збило атакам над пляжем, що привело до фактів чисельних загибелі цивільного населення і відповідно травмування. Проводилися паралелі. Таким чином Лавров давав зрозуміти, що відповідно Сполучені Штати несуть відповідальність за цей інцидент. Себто Російська Федерація має право на думку Лаврова на дзеркальну відповідь. Я нагадаю, у попередній передачі я вже наводив. Цитату російського диктатора від 30 вересня 2022 року, коли він сказав про те, що під час другої світової війни союзники відкрили скриньку Пандори в моменті нанесення авіаційних ударів по німецьких містах Кельн Дрельстен та інших, на думку Путіна, це абсолютно не відповідало військовій ситуації, і відповідно, російський диктатор напряму заявляв про те, що Країни Заходу не мають морального права засуджувати Російську Федерацію у разі ураження цивільних об'єктів на території України. А тепер перейдемо до основного. Та брехня Російського міністерства оборони з приводу того, що лікарня Ахмадіт була уражена уламками систем ППО України. Є відео. Де чітко зафіксовано те, що Х-101 влучає у лікарню і не про які уламки не мовиться. Але менше з тим тему про уламки понесли корисні ідіоти, в тому числі в українських ЗМІ. А давайте подивимося, що відбувається в російських пабліках. По лікарні, як сообщають українські журналісти посилкою на висовушника, пройшло признаме і ні. Работа ПВО управляемая англоязичними операціями, Учитывая англоязичних операторів накануні саміта НАТО і ваєжей Орбана виглядає як спеціальна провокація. Тобто намагаються просунути тезу, що відповідна збиття російської ракети відбулося навмисно над лікарнею Ахмадіт. І відповідно це відбулося якраз на момент візиту Орбана, який обговорював так званий московський сценарій врегулювання, як вони кажуть, війни в Україні. А я нагадаю, завтра має відбутися саміт НАТО, де має бути прийняте доленосне для України рішення щодо розширеного характеру військово-технічної підтримки нашої країни. От саме це і було тим Рубіконом, які не можуть перейти. І вони не можуть дозволити Україні і подальшому інтегруватися у структури Північноатлантичного альянсу, ба більше того, будуть намагатися використовувати всі важелі тиску, в тому числі удари по цивільних і медичних об'єктах, щоб а залякати, б. спонукати до так званих перемовин і В. Не дати можливості. І подальшої інтеграції України улону європейських країн. Але на чому не зупиняються російські окупанти? Давайте далі аналізувати те, що відбувається в російських пабліках. Режим Зеленського підготував провокацію, типу ударом ракети ВКСР РФ по дитячій лікарні Ахмадіт в Києві, Учитывая моментальну реакцію всіх режимників Зеленського по этому поводу. Вахмадіті зарані підготові заряди, щоб взорвати прильоту ракет по воєнним об'єктам. Це вже зовсім інша версія. Як бачимо, вкидається одночасно декілька версій подій. Перше, це відповідно. Підрив лікарні Хмадіт на момент е, ракетного удару Російської Федерації з метою звинувачити останніх чисельних жертв серед цивільного населення. Друге, це відповідна спланована провокація наших західних партнерів, а саме операторів ЗРК Петріот, які навмисно, начебто, збивали е, ракету х Один над лікарні Ахмадит. Ну і відповідно те, що Третя версія били по військовому об'єкту завод Артема, але влучили в лікарню. Але основним об'єктом удару був все ж таки військовий промисловий комплекс України. Подивіться на різноманіття версії російської сторони. Тобто, якщо не вистрелить одна версія, можна просунути другу версію. Якщо друга не стріляє, можна просунути і третю версію. Завжди сказати, а ми попереджали на заздалегідь про можливий сценарій розвитку подій. Це те, що відбувалося зі збиттям Малазійського Боїнгу в небі над Донеччиною. Коли відповідно декілька версій одразу вкидалися з метою нівелювати відповідальність Російської Федерації за цей військовий злочин, так от до чого я проводжу історичні паралелі? На жаль, зло не покарано, і не покарані безпосередні виконавці того військового злочину, а саме збиття малазійського боїнгу в небі над Донеччиною. а не покаране зло воно. І спонукають до подальших військових злочинів, і те, що сьогодні відбулося, це, на жаль, і відсутність реакції з боку країн Заходу на військові злочини Російської Федерації, та намагання вирішити питання шляхом так званих мирних перемовин. Українській стороні треба жорстко заявляти про те, що сьогоднішня ситуація з обстрілом лікарні Ахмадіт це військовий злочин Російської Федерації, при чому спланована заздалегідь операція. Про те, що вона спланована заздалегідь, я розповідав у попередньому випуску. Хто не дивився, прошу підписатися на мій YouTube канал Код 450. Там ви знайдете багато цікавої інформації. І головне, що ми маємо розуміти, ще раз підкреслюю: заздалегідь спланована провокація має на меті дискредитувати Україну. Інше питання, що, як завжди, росіяни хотіли як краще, а вийшла. Ну і вийшла по-російськи, недолуга. Ми з вами проаналізували всі версії російської сторони і спростували російські наративи. Щодо причетності української сторони до тієї трагедії, яка сьогодні відбулася в Києві. Вічна пам'ять всім загиблим невинним українським жертвам. А ми з вами аналізуємо інформацію, стоїмо на заваді російських інформаційно-психологічних операцій і віримо Збройним силам України. Тримаємо стрій! Все буде Україна! Метову варті. Під цим відео будуть опубліковані реквізити на щодо надання допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи права справа. Ми розрахуємо на вашу допомогу разом до перемоги.